Привіт, друзі! З вами канал BEST Fishing та я Петюнчик. Друзі, сьогодні поговоримо про донку спінінга та годівницею, виготовлення своїми руками та техніка лову. Так що буде цікаво. Не забувайте підписуватись на наш канал та ставити лайк до нашого відео. Поїхали, друзі. Донну снасть за типом фідерної можна зробити спінінга, але якісно така снасть буде поступатися класичному фідеру. Основні недоліки донки спінінга наступні. Вудилище спінінга не має такого чутливого кінчика, як фідерне вудилище, тому розраховувати на дуже результативну рибалку не доводиться. Тест спінінгового вудилища не дозволяє закидати вантаж вагою близько 100 грам на далекій відстані. Це принципово, якщо рибалка здійснюється на протязі і необхідно застосовувати важкі годівниці. Фідерне вудилище досить довге порівняно з спінінговим, що дає можливість робити далекі закиди. Як правило, таку снасть використовують на дистанцію до 50 метрів з годівницею вагою до 50 грам. Пристрій донної вудки з годівницею. Якщо у снасті передбачена годівниця, то це означає фідерне оснащення, що має два варіанти виконання. Якщо передбачається ловити велику рибу, то краще підійде асиметрична петля інлайн або метод. При полюванні за великою рибою краще виявити патерностер, оскільки така оснастка досить чутлива. Як варіант, можливе елементарне застосування годівниці з прикріпленим до неї повідцем з гачком, але цей варіант виявиться дещо гірше добре зарекомендовано себе фідерного оснащення. Для виготовлення своїми руками необхідні такі матеріали, як спінінгове вудилище, як можна довше і бажано поміцніше. Безінерційна катушка здатна вмістити не менше 50 метрів волосіння. Безпосередня волосінь діаметром від 0,2 до 0,3 мм. Підійде як монофільна, так і плетінь. Годівниця вагою до 50 грамів, типу клітинка або метод, а можливо і пружинка. Крючок досить гострий і бажано імпортний, десь 6 номера. Основні етапи складання даної вудки. До спінінгового вудилища кріпиться котушка, на котушку слід намотувати волосінь, через всі кільця протягнути волосінь. Наступний етап – це в'язання оснастки. Для початківців можна вибрати патерностер. Кріплення повідця до оснащення, який має менший діаметр, ніж основна волосінь. Останнім часом, як повідків, застосовуються флюорокарбоном, яких не видно в воді для риби. Як ловити рибу на донну з годівницею? При використанні годівниці з донної снасті слід дотримуватися деяких правил. Для початку слід зробити 10 або 20 закидів один за іншим, щоб загодувати місце при досягненні годівницею дна. Слід зробити так, щоб корм висипався з годівниці. Це відбувається після сильної підсічки. Прикормка повинна мати таку консистенцію, щоб при різкому воду вона залишалася в годівниці. Щоб прикормка працювала, її слід закидати в одне й те ж саме місце, і зробити це дуже просто.
Просто потрібно зробити перший закид і зафіксувати волосин на кліпсі, а на протилежному березі відзначити орієнтир. Подальші закиди робляться по орієнтиру, а зафіксувати на волосінь не дасть можливість промазати. Підгодування в одному ж місці, не маючи великого закидання, дозволить зібрати рибу в одному місці, що дасть можливість активно ловити рибу. Варто застосувати якийсь індикатор покльовки. Більшість рибалок застосовують дзвіночок, що дозволяє на великій відстані почути покльовку. З появою фідерних вудилищ підпадає необхідність в його застосуванні, так як покльовка передається на кінчик вудилища і він ефективно сигналізує. Крім цього, дзвіночок не досить потрібний аксесуар і багато рибалок від нього відмовляються. Мало того, такий звук відволікає інших рибалок, які ловлять рибу в безпосередній близькості. Донна рибалка вимагає постійного контролю наявності корму в годівниці. Перевіряється стан годівниці кожні 5-10 хвилин, що не дає можливість розслаблятися, незалежно від того, чи була покльовка чи ні. Яку рибу можна ловити на таку снасть? Незважаючи на те, що донна вудка зі спінінгом дещо поступаються за своїми характеристиками класичному фідеру, на неї можна ловити абсолютно різну рибу, таку як лящ, густеру, карась, плотву, окунь, короп і тому подібні представники водної фауни. Єдине, що потрібно забезпечити для результативного лову, це правильно підібрана прикормка і належним чином підгодування місця. На жаль, від цього залежить весь результат риболовлі. Але і цього мало. Дуже важливо вміти відшукати перспективне місце, де збирається і стоїть риба. Для досвідченого рибалка це не становить особливих труднощів, тим більше, якщо водойма чи річка знайомі. В таких випадках кожний рибалка-любитель не знаходить ями, мілини, перекати і тому подібне. Для початківців донничника або фідерщика ця проблема може виявитися складнішою і на те, що досконально вивчити рельєф дна можуть піти роки. Саме головне – це не зупинятися і не опускати руку. І все ж варто відзначити, що фідерна снасть з спінінговим водилищем – це скоріш бюджетний варіант для початківцями рибалок-аматорів. Для того, щоб зрозуміти, в чому відміняється, в чому фідер від каструля, необхідно прибрати фідерне водилище, яке немало коштує. Незважаючи на це, у досвідчених рибалок може добре ловитись і снасть, і спінінгове водилище. Вся принада в тому, що спінінг можна швидко переобладнати для свого безпосереднього призначення. Тому багато рибалок йдуть саме цим шляхом, застосовуючи спінінгове водилище, виходячи з умов. Ну а на цьому, друзі, все. З вами був канал BEST Fishing, Петюнчик. Не забувайте підписуватися на наш канал, ставити лайки. Зустрінемось на риболовлі. До зустрічі, друзі. Бережіть себе.